А чи є любов з першого погляду? Давайте поміркуємо над цим питанням в даному відео. Ми є свідками того, як відповідна тематика міститься в літературі, кіно, фільмах, віршах, врешті-решт. Але давайте поміркуємо, наскільки любов з першого погляду є продуктом саме романтизованої літератури і фільмів. Так от, є вчені, зокрема Девід Бас, який зі своїми колегами заявили, що перша оцінка зовнішності партнера викликає серію біохімічних реакцій у мозку, що може призвести до миттєвого притягання як тіл, так і душ, як ви розумієте. Вчений зазначає, чоловіки і жінки підсвідомо звертають увагу на риси, які сигналізують про генетичну сумісність і репродуктивне здоров'я. Тобто, чим більше наш ймовірний партнер по любові буде фізично здоровий, і чим більше у нас буде з ним генетична сумісність, яку ми свідомо, можливо, навіть не будемо усвідомлювати, тим він нам буде здаватися таким, що заслуговує на величезну порцію нашого кохання. Ще процитуємо вченого. Зокрема, зазначає, це може пояснювати відчуття любові з першого погляду, але насправді це швидше біологічний імпульс, ніж усвідомлене почуття. Більше того, вчений зазначає, що це тільки з першого погляду дає нам можливість рухатись в сторону довготривалих відносин. Але буває і навпаки, що оцей ось фізичний потяг, він не завжди трансформується у стабільні відносини. Люди, які покладаються виключно на фізичний потяг, оцей ось перший, можуть швидко зіткнутися з реальністю. І тому, додам юридичного присмаку, якщо ви потрапили в ситуацію, коли почуття підвели, то можете звернутися до адвоката, який допоможе врегулювати в юридичній площині ваші сімейні відносини. Ну, якщо таке потрібно і якщо вже так трапилося. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.